Щиро вас вітаю в Корещині, отчому краї берегині української пісні, Героя України, народної артистки України Раїси Панасівни Кириченко. Ви знаходитесь на території комунального закладу Меморіальний музей садиба Героя України, народної артистки України Раїси Кириченко. Раїса Панасівна по праву стала національним символом. Вона є Україною, от є Україною. Подивишся на неї, ти бачиш поетичний образ нашої батьківщини. Ну, хаті цій 70 літ. В другій половині 50-х років цю хату побудували її батьки. Раїса Панасівна, коли закінчила Землянківську семирічку, це в нас там стара закинута вже школа, хотіла ж стати артисткою. Вони з мамою поїхали в Полтавську філармонію, це їй було 14 років, щоб її прийняли співати у жіночий там ансамбль був «Веселка». Її прослухали, сказали, що у вас дійсно дуже красивий, потужний голос, але він народний. А ми вокальний ансамбль більш академічного плану. Раїса дуже так і поплакала, і зажурилася, але у відчай не впала. Пішла працювати на ферму. Вона працювала рік підмінною телятницею, дояркою. Тільки прийшла робити і співа. Відкидає гній, співає, солому несе, співає, їде, співає, вона співає. І вони почали їздити на різноманітні огляди, фестивалі, конкурси. І пішла слава про цю хорланку. Прочув про цих славних дівчат професійний музикант, хормейстер, родом він із Великих Кринок, Павло Федорович Отченаш. І він приїхав з Кременчука в своє рідне село Великі Кринки, щоб почути, що ж та там за Рая Корші Ніна Срібна. Ну, її і впрошувати довго не треба було, бо їй хотілося цього. І її відпустили, вона поїхала, і дійсно вона вчилася у вечірній школі в Кременчуці. Працювала вона контролером ОТК, її влаштували на завод КрАЗ. І співала ж вона. І її рівно через рік отой ансамбль, що не взяв, запросив же ж у Полтаву. І вона поїхала туди співати, звісно, тільки запросили. Вона полишила Кременчук, поїхала туди, а там уже працював концертмейстром Микола Кириченко. Хлопець хоч куди козак. В грудні 63-го року вони офіційно побралися. Було весілля і в Кобеляках, де він мешкав, його родина, і тут у Корещині. Прожили вони разом 42 роки. Доля у них два крила, як вони в пісні співали, було всякого на їхньому шляху. Хата, оце така вона була за тата й мами, оце така вона була за Раїси Панасівни, оце тут кухонька, зручностей ніяких. Надходження, яким я дуже пишаюся, я 18 років хотіла, щоб от саме оця річ потрапила до нас у музей. У нас її велика колекція, там ви побачите 6 суконь, концертний костюм Миколи Кириченка, але мені хотілося саме її, це титульний костюм, з яким вона показувала Україну. Це самий перший, можна сказати, такий портрет, але дуже вдалий. У нас багато її портретів, але, ну, як на мене, самий вдалий такий. Вишили сюди дівчата, полтавські волонтерки Тараса Григоровича.
Подарували нам вишитий портрет моя учениця Олександра Білаша. Це творці її знаменитої маминої вишні Дмитро Омелянович Луценко, Анатолій Пашкевич. Це портрет вишиваний, у нас багато її портретів, Надії Шаповал, вчителя з Глобина. Це її город. Зараз ми його віддаємо, фермер тут нам його порає, бо на мене ще не скільки працівників, щоб ростити тут продукцію якусь. І вона оце любила тут гуляти цим полем. Тут нас трішки зберігаємо декори. Ну, оце отут у нас стіл, ми тут інколи пригощаємо чаєм з Раїсою Панасівною, ну, коли бувають такі якісь випадки. Це я забрала стенди із школи. Відлетіла вона у 9 лютого 2005 року, і Микола Михайлович уже в жовтні на її день народження встановив ось цю меморіальну дошку. Не прощаюсь з тобою, моя Україно, у непам'ять не йду. Буду тут повсякчас, в твоїм слові, і в білому цвіті калини, і у вірі твоїй, що залишив Тарас. Буду шумом колосся на ниві дідизни, буду хмаркою, дощиком, вітром в полях, буду духом твоїм, моя люба вітчизно, буду з тими людьми, хто торує твій шлях.